Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 49-й випуск новин. Після тижневої вимушеної перерви, сподіваюсь, повертаємось до щотижневих випусків. І цей тиждень хоч і не є дуже насиченим на новини, але краще, ніж нічого. На цей раз в основному поговоримо про івенти та нові банери. Тож не забудьте поставити вподобайку, а як вже поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Вже 13 червня оновлюються банери персонажів. На нас чекатимуть просто рерани вже існуючих героїв, тож ніякого нового п'ятизіркового чи чотиризіркового персонажа не чекайте. Для тих, хто давно хотів у свою команду Альхайтама чи Кадзуху, чи чотиризіркових Яо Яо, Хейдзу чи Сянлін, ваш час настав. Ну і звісно, ми знову у Діскорді будемо проводити колективні крутки, а тому запрошую всіх бажаючих долучатися. Самі крутки будуть також проходити 13 числа о 20:30 у голосовому каналі в Діскорді. Щоб прийняти участь, достатньо просто прийти на них. Посилання на Дискорд у описі до відео. Ми ж будемо чекати на кожного бажаючого покрутити разом з нами. Тепер же переходимо до івентів. Тож, після тижневого простою почався івент із підземеллями на 5 етапів. Це збірка випробувань у данжі з різними механіками та ворогами. Така собі соляночка. Тут знайшлось місце і Tower Defense, і PvE. До речі, у деяких випробуваннях вам будуть доступні усі персонажі, а це чудова можливість хоча б спробувати за них побігати, роздивитись тих, у кого вас нема, але й своїх персонажів брати також можна. Рухаємось далі і поговоримо про майбутні події, які будуть у другій фазі. Перша подія – свято бувших воїнів. Буде, по назві зрозуміло, бойовою подією, де ви будете битися проти мобів, заробляючи поінти. Поінти потім можна міняти на винагороди і так далі. Також буде ще одна подія з новими хілічурлами – випробування Фейза. Така вже схожа подія у нас була восени минулого року. Аналогічно, це буде бойова подія, в якій ми будемо отримувати певні, так би мовити, бонуси, і за рахунок цих бонусів проходити підземелля. Після битви з ворогами ми так само отримуємо поінти, поінти міняємо на винагороди, ну, в принципі, нічого нового, все як завжди, все заради фарму гемів. Ну і наприкінці патчу з 25 червня по 2 липня будемо заробляти вдвічі більше винагород з артерій землі. Традиційно міні-івент, де щодня тричі можна отримати вдвічі більше нагород з артерій мудрості або з артерій багатства. І ось на цьому у нас, на жаль, все. Ну і звісно, ми як завжди чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобаєчки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!